Міф чи правда про інсульт? Міф. При інсульті не можна перевозити хворого з дому до лікарні або з однієї лікарні до іншої. Правда. Усі хворі з інсультом якомога швидше мають бути доправлені до лікарні, де можуть отримати необхідну допомогу. Міф. Якщо прояви інсульту швидко минули, подальше лікування не потрібне. Правда. Усім пацієнтам, які перенесли інсульт, необхідні консультація лікаря-невролога і обстеження, що дозволить зрозуміти причину того, що сталося, а також необхідне лікування та профілактика під наглядом сімейного лікаря. Міф. Час лікує. Порушення, спричинені інсультом, поступово зникнуть самі по собі. Правда, мозок людини має певну здатність самостійно відновлювати свою роботу, що призводить до зменшення порушень, але відбувається це не у кожного хворого, здебільшого при невеликих ураженнях і зазвичай неповною мірою. Щоб досягнути максимального відновлення порушених функцій і повноцінного життя, потрібна реабілітація.